Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати україномовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. В офісі давно стихла денна метушня. Співробітники розійшлися по домівках. Лише в кількох кабінетах світилося світло. В тиші чулося клацання годинника на стіні та долинав приглушений шум вентиляторів у комп'ютерах. Це був її час, прибиральниці Оксани. Вона відчинила свою комірку, де зберігалося все нехитре начиння, потрібне для прибирання. Накинула синій робочий халат, взяла пластикове відро з ганчірками та різними засобами і направилась звичним маршрутом. Пішла по коридору з рядом дверей, на яких золотом виблискували таблички. Фінансовий відділ, юридичний відділ, відділ маркетингу, директор. То було життя, в якому Оксані вже не знайшлося місця. Вона з сумом читала вже вкотре ті таблички, знала їх на пам'ять. Колись вона планувала для себе інше життя, адже їй всього лиш п'ятдесят три. За плечима диплом з відзнакою, багаторічна робота головним бухгалтером на великому заводі. Але так сталося, що її посада знадобилася молодому спеціалісту, і жінку попросили звільнитися. Що вона могла б діяти? Казали ж дівчата з бухгалтерії, що для директорської племінниці місце знадобилося. Написала заяву. Пішла, ще не усвідомлюючи, в яке пекло перетвориться її життя пошуку роботи. Виявилося, що ані її досвід роботи, ані потенціал і можливість вирішувати серйозні питання нікому не були потрібні, бо їй вже за п'ятдесят. Здавалося б, саме вік для працівника, що вже виростив дітей і не буде відволікатись на турботу про них. Та ще й з власним здоров'ям все в порядку, навіть тиск, як у дівчинки, не турбує. А виходить, що вона вже вийшла в тираж, як спеціаліст. Оксана все ще згадувала ті чемні посмішки молодих кадровиків, що дивились, не соромлячись на неї, як на непотріб, і їх холодні принизливі слова, що краяли душу своєю байдужістю. Вибачте, у нас молодий колектив, вам буде незручно, ви не знайдете спільну мову. Чого тільки не придумували, щоб відмовити. А вона не розуміла, навіщо їй з кимось знаходити спільну мову. Головне ж, щоб вона звіти вміла писати та вчасно їх здавати.
Тому тепер Оксана ходила зі шваброю по чужих кабінетах, зовсім недавно залишивши свій такий же на заводі. Вона старалась не згадувати, що колись сама була в строгому дорогому костюмі, підписувала важливі документи і майстерно знаходила вихід з скрутних фінансових ситуацій. Скільки разів хвалив її за це директор, скільки разів дякував долі, що у нього такий досвідчений головбух. А от виходить так, що коли постало питання рідної крові, то і на її професіоналізм не зважили. Зайшла в приймальню. Секретарка Олена ще була на місці. Сиділа в кріслі, повернувшися спиною до входу і закинувши довгі ноги в модних дорогих туфлях на невисоке підвіконня. З кимось розмовляла по телефону. Вона і не помітила прибиральницю, не її рівня працівниця, щоб звертати увагу. Оксана тільки зітхнула приречено. Тепер вона зрозуміла, чому те підвіконня постійно брудне, ніби по ньому хтось весь час ходить, не знімаючи взуття. Пройшла мовчки до кабінету директора і залишила двері відчиненими. Знала противний характер Олени, що присікається, що якщо закрилась, то щось вкрасти зібралась. Голос секретарки звучав досить голосно, тому Оксана, навіть того не бажаючи, чула з кабінету директора кожне її слово. Так, так, та не хвилюйся ти, все йде за планом, запевняла когось Олена. Та підпише він, тут навіть мови не може бути. Як завжди, не читаючи. Я завтра таку блузку надіну, що він більше на неї дивитися буде, а не на ті папери. Ще кілька днів, і гроші будуть у нас. Ти ж все продумав з тою підставною фірмою? Не вийдуть вони на нас? Оксана завмерла з ганчіркою в руці. Кров прилинула їй до обличчя. Вона прекрасно зрозуміла, про що йде мова. Секретарка обговорювала класичну шахрайську схему виведення грошей. Вона планувала обікрасти фірму, на якій працює. І, судячи з її впевненості, що директор зробить так, як вона сподівається, то було вже не вперше. Забувши про прибирання, вона навшпиньки вийшла з кабінету. Олена навіть не помітила, що за спиною ходить прибиральниця. А Оксана, швиденько зробивши свою роботу, поспішила додому.
З голови не йшло почуте, і жінка роздумувала, як їй вчинити. Адже ж вона прибиральниця, тим паче нова людина на фірмі, працює кілька місяців. Хто їй повірить? Скажуть, придумала, щоб виділитись. А може, й секретарку вирішила підсидіти, її місце зайняти. Злослів в кожному колективі вистачає. Вона це знає напевне. Не один раз заспокоювала своїх підлеглих на заводі, коли вони аж занадто активно починали з'ясовувати стосунки, бо хтось щось сказав чи набрехав. І все ж таки наступного ранку вона зібралася з силами і постукала до кабінету директора. Нехай буде вже, що буде, але її душа професіонального бухгалтера не вгамується, якщо промовчить і не попередить про злочин, що готується. Не знала, яку суму мають вкрасти і як то позначиться на фірмі. Але, знаючи Олену, здогадувалась, що то буде не кілька тисяч доларів і може привести до банкрутства. Сергій Петрович підняв очі поверх окулярів, коли увійшла. Оксана Михайлівна? Здивувався. Щось трапилось? Ще ні, але може. Вислухайте мене, будь ласка. На одному видиху випалила жінка. Вона дуже поспішала розповісти, щоб директор не передумав витрачати на неї час. Які можуть бути у прибиральниці проблеми, щоб аж до директора завітала? Он завгосп може все вирішити. Вона розповіла про розмову Олени по телефону, а потім додала. В мене вища економічна освіта і двадцять років стажу на посаді головбуха. Повірте, я знаю, про що кажу. Якщо ви підпишете ті документи, що сьогодні має принести Олена, то ваша компанія може втратити мільйони. Наскільки розбираюся в людях, ваша секретарка не буде задовольнятись дрібними сумами. Директор слухав мовчки, ні разу не перебивши жінку в синьому робочому халаті, що стояла перед ним з тривогою в очах. Спочатку здивувався її словам, потім спохмурнів. Коли вона закінчила розповідь, попросив пояснити деталі. Вона розклала схему по пунктам, бо добре в тому розумілась. Олена, як завжди, прийшла на роботу з запізненням. Вона вже не застала Оксану у директора. Коли зайшла до його кабінету, сяючи молодістю, пахнучи дорогими парфумами, у звабливій яскравій блузці з розстебнутими ґудзиками до критичного рівня і подала документи на підпис, Сергій Петрович тільки поглянув на неї поверх окулярів та відклав папери вбік.
Сергію. Вона дозволяла собі таку фамільярність, коли були наодинці. Їх треба швиденько підписати. Замовник чекає. І підібгала капризну губку. Зараз підпишу, зачекай хвильку. Десь мають підійти фінансисти і юрист. А ти йди до себе. Я погукаю, коли підпишу. Папери підтвердили слова Оксани. Фірму планували обікрасти на значну суму. Після такого дуже важко буде втриматися на плаву. Не роздумуючи, директор зателефонував у поліцію. Олену арештували. На неї і її коханця, з яким планували шахрайську схему, чекали суд і вирок. А наступного ранку директор викликав прибиральницю до себе в кабінет. Ви врятували мою компанію. Я поклав на неї все своє життя, і було б гірко залишитися ні з чим через якусь аж занадто підприємливу красуню. Скажіть, будь ласка, чому ви такий досвідчений спеціаліст, а працюєте прибиральницею? Вона посміхнулася гірко. А кому я ще потрібна на шостому десятку? Всі молоді спеціалісти треба. От і до вас приходила в бухгалтерію влаштовуватись, а мені тільки прибиральницею запропонували. Сказали, що застара для вашої команди. Сергій здивувався. Я поговорю щодо цього з кадровиками. Що за дурниці? Вперше про таке чую. Я ж казав їм, що мені потрібні чесні і досвідчені люди, незалежно від віку. Молодих он набрали вже. Хитнув головою в бік столу секретаря, що тільки вчора був зайнятий молодою та звабливою красунею Оленою. Ви сьогодні вже попрацюйте прибиральницею, будь ласка, щоб ми тут в купі бруду не загрузли, поки знайду вам заміну. А завтра ласкаво просимо у фінансовий відділ. Оксана не могла повірити. Вийшла з кабінету як примара і попрямувала до своєї комірки. День пролетів непомітно. Додому летіла як на крилах, і весь вечір перебирала одяг в шафі, обираючи, що надіти в свій перший справжній робочий день. У фінансовому відділі її прийняли душевно, і ніхто не звернув увагу, що вона найстарша серед його працівників. Ніхто не відчував дискомфорт. Навіть навпаки, швидко зрозуміли, який цінний і досвідчений працівник у них з'явився. Всі проблеми вирішувала, знаходила виходи з найскрутніших ситуацій і не відмовляла у пораді чи допомозі.
Коли зайшла у відділ кадрів, щоб поставити підписи, потрібні при переводі на іншу посаду, кадровичка сердито подивилася на неї, підібгавши тонкі губи так, що їх зовсім не лишилось на її обличчі. Оксана тільки посміхнулася про себе. Сергій Петрович стримав слово і поговорив з нею щодо вибору спеціалістів по віковим критеріям. Не знала, що ще й пригрозив. Якщо таке повториться, то він її також попросить звільнити місце для молодшого кандидата. Але вона вже не ображалася на кадровиків. Навіть шкода стала цю зарозумілу дурепу, що взяла на себе право бути розпорядником людських доль. Бо в неї починалося нове життя. Доля дала їй другий шанс, і вона використає його наповну.